Так, друзі, хочу я з цього МТЗюка зробити його, скажімо так, його максимально комфортним. Планую поставити кондиціонер, і поставили ми на нього пневмосидіння. Пневмосидіння з Мерседеса Спрінтера вроді. Пневмо. Супер, все супер, ну тільки ж довга спинка. Зняли ми тільки що поролон. Отак. Приклеєний він був у декількох місцях. Також підігрів спинки тут був, ми його ставити не будемо, він не, нам не потрібний. Ну і потрібно буде зменшити в розмірах саму обшивку, сам поролон. Так. Ну і саму рамку сидіння. Болгарка. Робимо по висоті таке, як нам потрібно. Полуавтомат, зварюємо назад. Все підганяємо. Зараз подивимося, що, що з цього вийде. Так, друзі, і що в нас вийшло? А вийшло у нас отак. Спинка стала практичною, зручною. Знялась обшивка, обрізався сам корпус, приварили полуавтоматом, потім е- поролон приклеїли гарячим силіконом, поставили назад і все. По налаштуваннях сідаєте крутілочкою, ну зараз не знаю, чи є воздух в ресіверах, крутілочкою під свою вагу по висоті вверх-вниз піднімаєте. Одна клавіша на спуск, якщо він потрібний. І одна клавіша — це жорсткість, наскільки м'яко чи твердо ви, ну, як зроб можете робити, як, за, як захочете. Получається, сідаєш на неї, вона піднімається на той рівень, на який ви виставили цією крутілкою. Встаєте, вона спускає. Класно, практично. Спина скаже вам спасибо. Єдине що, друзі, єдине що, це те, що постійно включений компресор. Ну, така що, в нього робота така, хай качає. Я не думаю, що це щось страшне. Так, батько як тут зробив? <clears throat> Від ресівера. Ось тоненька трубочка. <clears throat> Під'єднав до сидіння і все.
Всім рекомендую. Ціна питання триста баксів. Плюс доставка. Всім пока. До речі, е- хто знає номера телефонів, хто встановлює в Полтавській області кондиціонери, безпосередньо ті, що ближче до самої Полтави, до Решетилівки, там, де я живу. М, Поділіться контактами, якщо у вас вони як такі є. Буду дуже вдячний. А тепер всім пока і зі святом, друзі, з Миколаєм.